Друзі мої, всім привіт! З вами я, Артем, і сьогодні ми поговоримо про кормлення дуже цікавим і крутим кормом нашої креветки Macrobrachium Розенберга. Я думаю, це відео дуже багато кому зайде, тому що це реально, ну, серйозний варіант, як накормити креветку високопротеїновим кормом, якому є хітин, плюс зекономити гроші. А саме основне, це дуже круто буде передаватися на ріст нашого продукту, який ми вирощуємо в нашому басейні. Так, сьогодні тема пойде за розмову, за корм, який ми почали ну, вводити в раціон при кормленні наших креветок. Це дуже поживний і цікавий варіант. А саме корм називається личинка чорної львінки. По такому зовнішньому вигляду вона може комусь нагадувати опариша, але це не опариш. Сама по собі личинка це муха чорної львінки або чорний солдатик. Это, ну, по факту велика американська муха із сімейства львінок. Ареал ну, життя цієї мухи — це Америка. Тому, хлопці і дівчата, кормимо крутим американським кормом. Ця муха, ну, стала дуже популярна за рахунок того, що ми почали внідряти її в кормову базу рептиліям, птахам та, ну, дуже багато всього всім іншим варіантам, куди можна його застосувати. Основний плюс цієї ну, не продукції, а цієї лічинки в тому, що вона має дуже високу енергетичну цінність, дуже багато питательних всіх складових в ній, протеїна приблизно 40%, жир приблизно 40%. Це в варіанті, як у мене, заморозка. В склад також входять жирні кислоти приблизно 50%, потім лауринова кислота, кальцій і фосфор. Енергетична цінність цього продукту 42% сирой протеїн, ну і приблизно 5% кальцій. Амінокислоти, які входять в склад цієї лічинки, дуже круто і, ну, будуть влияти на ріст, потім Ну і взагалі на життя наших організмів, які ми будемо кормити цим продуктом. Що ще таке? Цей продукт повишає імунітет у нашої креветки. Для всіх заводчиків креветки хочу так привести приклад, що в нашій лічинці приблизно 5-7% хітіна. Це питання дуже багато хто задає. Це для того, щоб наша креветка без проблем получала хітин і могла максимально частіше скидувати свій панцир. Деякі наші клієнти зрівнюють цей продукт з опаришем. Але в опаришу, к примеру, протеїну 20-25%, тобто в два рази менше. Тому цей продукт зразу виігрує. Якщо нашу лічинку висушити, то процент жира випаровується і він буде приблизно 19%. Перед тим, як цей продукт заморозити, лічинку дуже круто і багато разів промивають, для того, щоб з неї вийшов весь біогумус. Це продукт, в якому росте наша ця лічинка. Ми рекомендуємо кормити в замороженому вигляді. Йде вона, ми будемо реалізовувати її в великих таких боксах, термобокси, тому відправка буде по всій Україні на відділенні нової пошти. Далі внутрі буде в зіповському пакеті. Дуже зручно, відкрив, відломив все, і потім будемо давати нашій креветці. Посилання на цей продукт залишу під моїм відео. Ми рекомендуємо кормити саме в замороженому вигляді, який для мене плюс, я зараз вам продемонструю це, що ця продукція плаває по басейну, по-моєму, і не забруднює воду. Тобто не буде залітати десь там під ящики і так далі. Таким чином, як я вже бачу, креветка дуже любить плаваючий корм, а це і корм плаває і поступово розпливається по всьому басейну, і вся креветка знаходить його і з радістю коштує. Давайте подивимось, як я це роблю. Так, у мене великий басейн. В цьому басейні плаває порядка 15 кг креветки. Я кормлю, якщо все нормально, рекомендую, кормлю саме цією лічинкою приблизно тут 200-250 грамів. Так як цей корм дуже поживний, то я бросаю максимум 2 рази на день. Але з урахуванням того, що наша креветка любить постійно, щоб міняли корми, то можна кормити там раз в день, а друге кормлення чи третє чимось іншим. Тому я з зіповського пакету достав, він легко крошиться, і таким чином розкидаю по басейну. Частина його, як ви бачите, тоне, але основна частина плаває по поверхні басейна. Таким чином у мене зможе поїсти і слабі особи, які десь далеко сидять, і сильні особи. За рахунок того, що він буде ще розпливатися по всьому басейну, тобто я зможу накормити абсолютно всіх. Ну, я вже сьогодні кормив багато разів цю креветку в цьому басейні, тому зараз вона очухається і буде з радістю їсти цей продукт. Таким чином, робимо висновок, що наша креветка отримала ще один варіант дуже крутого і високопротеїнового корму, яким ми будемо кормити на постійній основі. Посилання на цей корм залишаю під відео. Підписуємось на канал, і у кого будуть якісь питання по креветці, з радістю вам допоможемо. Контакти під відео. Дякую за увагу і до побачення.